Потоковий розклад по варіантам. Сьогодні хочу використати мінерали. І тут у нас є три мінерала. Обирайте свій варіант і слухайте якісь підказки на даний момент, які для вас будуть цікаві та корисні. Отже, мінерал амазоніт. Це у нас обсидіан, він має такий перелив красивий, та рожевий кварц. Обирайте свій камінець. І давайте буде так. Це буде у нас перший варіант, обсидіан у нас буде другий варіант, і амазоніт буде третій варіант. Так, хто обрав перший варіант, зараз буде для вас. Я хочу попрацювати сьогодні декількома колодами, і давайте для початку така карта сигніфікації, щоб ви зрозуміли, що розклад вам резонує, та в яких енергіях зараз знаходитесь ви. Так, перший варіант. Так, в яких енергіях зараз ви знаходитесь? Знаєте, тут у вас якесь залипання є в минулому. Тобто ви можете прокручувати якісь спогади, ви щось, знаєте, якісь відчуття у вас суму. І все-таки тут більше йде за минулим, тобто його вже немає. Це може бути пов'язано з якоюсь людиною, це може бути пов'язано з якоюсь ситуацією, з якимось вашими, можливо, там реакціями, тому що тут у вас іде залипання саме в минулому. І на даний момент це для вас зараз небезпечно, в якому плані, тому що це щось для вас зараз блокує. Давайте будемо дивитися далі. Візьму іншу колоду. Так, що вам хочу передати сьогоднішній потік. Так, ну, дивіться, знову ж таки, карти, які підтверджують те, що було тільки що сказано, це про те, що ви застрягли в якійсь складній ситуації, але ви вже готові. Розумієте, ви вже настільки поварилися в цій якійсь неприємній, важкій ситуації, що ви розумієте, що вам уже там не місце і вже час насправді йти далі. У вас зараз залишився такий, як маленький такий ривок. Тобто, дивіться, у вас навіть, бачите, як карти підсвічують. Ви дивитеся, в принципі, в правильному напрямку, як вирішити ту чи іншу ситуацію, прийняти те чи інше рішення, зробити якісь дії. Да? Тобто ви насправді дивитесь в правильному напрямку. Єдине, що ви чомусь думаєте, що це для вас буде дуже складно і або якось неможливо.
У вас правильно працює ваше мислення, ви правильно дивитесь, да, в правильному напрямку, тому що це до вас, як ви тільки зробите, приймете це рішення, зробите якісь певні вибори, дії, да, якісь певні кроки, і це призводить насправді вас до вашої гармонізації, ви приводите себе в баланс. І тут про те, що дійсно вам потрібно навчитися якось гармоніювати себе. Да? Тобто у вас тут чомусь у вас порушений наче баланс між тим, що ви хочете, і тим, що ви робите. Так, ну насправді трудності, які ви проходите, ви хочете наче їх уникнути. І саме тому ви не можете зробити цей крок. Зараз вам говорять про те, що все, час настав стабілізувати себе і прийти до гармонії. Не тікати від труднощів, а наче зайти в них. Вам потрібно зайти в ці труднощі. І тут, знаєте, тут насправді, а чому ви боїтесь? Давайте подивимось таку тему, чому ви боїтесь цих труднощів? Що саме вас найбільше лякає і зупиняє? Знову карта вибору. Ви боїтеся зробити вибір. Чому? Ви боїтеся зробити неправильний вибір, насправді, і ви боїтеся, що зруйнується те, що вже є, або те, що для вас дуже важливе. Але насправді, дивіться, це необхідний процес. Розумієте, те, що ви тримаєтесь за минуле, воно вже давно має піти з вашого життя, тому що воно не служить для вашого блага. І тут не бійтеся робити вибір. Тут про те, що прислухайтеся до своєї інтуїції, але в той же момент не, знаєте, не дуже застрягайте в якихось ілюзіях, тому що ця карта, старший аркан місяць, він такий двоякий, він в якійсь мірі нам говорить про те, щоб прислухатися до нашої інтуїції, але в той же момент він підкреслює, щоб не застрягати, тобто вийти з ілюзій, вийти з якихось страхів. І давайте подивимося все ж таки, що вам допоможе, да? Що стане вашим якимось ресурсом у вирішенні цього питання, цієї ситуації, взагалі оновлення енергії, да? Щоб відпустили ви вже те старе, що вам допоможе і що стане для вас ресурсом. Ну, знову ж таки, відпустіть. Да? Тут про те, щоб Знаєте, після якихось певних ситуацій, певних труднощів у вас настане такий відпочинок, перше. Причому він ще може бути з розширенням вашої свідомості, розумієте? Тобто, насправді, вам потрібно навчитися правильно виставляти свої межі, свої кордони. Да? Тобто, знову ж таки, карта, яка говорить про те, щоб вміти відпускати все, що не потрібно. А вам важко і бути в цьому, в цій якихось життєвих цих таких ситуаціях, в життєвих уроках, але в той же момент вам важко прийняти це рішення, да? Зробити цей вибір, зробити цей крок і сказати десь, можливо, ні. Да, відпоставити грамотно, ну тут я би так би сказала, гармонійно побудувати особисті кордони, це насправді це не про боротьбу, це про правильну комунікацію. Ось так вам така інформація. І давайте ще як пораду я вам хочу дістати, все ж таки, як пораду. Так, як порада. Ну, знову ж таки, це про якісь свої межі. Тобто, знаєте, про ваше спілкування все ж таки, про якихось людей, які знаходяться в вашому полі, і які з них є токсичні, а які з них є навпаки наповнюючі. Але через те, що ви застрягли в цій токсичності, да, можливо, у вас є якийсь минулий досвід. І саме через це ви не можете уже гармонійно будувати відносини, да, правильно, екологічно будувати ці особисті кордони. Це про комунікацію, скажімо так. Ось, тому що у вас є цей досвід, який потрібно відпустити. І тут зайти в це, обрати себе і прийняти все ж таки, зробити цей вибір, як би вам складно не було, хоча я вам так скажу, ви знаєте, як вам прийняти вибір. Да? Карти вам підсвічують таку тему, що ви все ж таки знаєте, які рішення прийняти, але ви чомусь, да, боїтеся. Ось так я розкрила для вас якусь інформацію, якісь підказки. І на цьому ваш варіант буде все. Дякую. Тут прямо мені якось так вже в моменті хочеться сказати, що все, інформації достатньо. Причому так, що, ну, наче і самі ви знаєте про це, але просто чомусь не йдете в ці вибори. Так, добре.
Цікаво, перший варіант, як вам така інформація, можете поділитися в коментарях. Далі ми приступаємо до другого варіанту, і це у нас обсидіан. Хто обрав обсидіан? До речі, тут, знаєте, тут навіть по камінчику цей камінь такої м'якості навіть до себе, а цей камінь захисту. Так, давайте будемо дивитися вашу сигніфікацію, в яких ви енергіях зараз. Так, в яких ви енергіях зараз. Тут досить таки зараз ви в цікавих енергіях, в якому плані? В такому, що ви зараз наче потребуєте якогось, знаєте, тут мені чомусь хочеться сказати щось з родом пов'язано, якихось або родових підказок, або рід вам зараз буде підказувати якісь моменти, тому що тут якась буде розмова з вашою підсвідомістю, отак скажу. Так. І що ж ваша підсвідомість? Комусь рід, хто працює, да, або хто очікував якесь послання від роду, а комусь саме підсвідомість. Да. Ворон у нас теж символ підсвідомості. Так, що ж вона хоче вам передати? Це якийсь такий внутрішній ваш голос душі буде зараз вам промовляти. Так. Так, а вам передається така інформація, що а чому ви порівнюєте себе з іншими? Перестань порівнювати себе з іншими. Тут, знаєте, тут питання віри в себе. І насправді у вас є абсолютно всі якісь можливості для того, щоб робити те, що ви хочете, щоб створювати щось, щоб проявлятися в цьому світі. А ви чомусь сіли, да, в якійсь зоні комфорту і порівнюєте себе. Вам не вистачає якоїсь не те, що мотивації, тут внутрішньої віри в себе. У вас абсолютно все є, що вам потрібно. Тут у вас якісь ілюзивні ще страхи. І знову ж таки, таке у вас іде, якщо вам потрібно для того, щоб знайти все ж таки цю віру, це зазирнути внутрішньо в себе. Зазирнути внутрішньо в себе і запитати, чого ви дійсно хочете. Тому що, знаєте, тут якась іде ще зачіпка на матеріальному, але насправді ви хочете іншого. Да? Тобто тут вам не через результати потрібно якось, ну, можливо, навіть і змотивувати, але, або повірити в себе. Можливо, комусь потрібно саме змотивувати, комусь повірити в себе, тому що це загальний розклад. І для кожного має прозвучати якесь своє певне слово для того, щоб щось в собі активувати. Так от, вам потрібно забрати очікування результату, да? Тобто результат – це вже щось матеріальне. Тут вам більше зосередитися на самому процесі. І ще, Страхи, які вам якісь в вашій голові, вони ілюзивні. Насправді цього немає, чого ви боїтеся. Ну тут віра в себе і не порівнювати себе з іншими. Насправді вам ніхто не хоче зашкодити. Якщо відбуваються якісь моменти з іншими, конфліктні навіть з іншими людьми, то це тільки для того, щоб ви зазирнули внутрішньо, да, в себе і побачили власну цінність. Тобто це не обов'язково потрібно з людьми погоджуватися або йти на якісь їхні умови. Ні. Тут про вашу цінність. Так, що ще вам тут хоче передати ваша підсвідомість? Да, ну, знову ж таки, тут про те, щоб відповідайте власній природі. Поставтеся до себе з любов'ю. Тобто, тут, знаєте, тут не шукайте якось в зовнішньому світі якоїсь загрози. Ні. Насправді ситуації можуть для вас бути якісь складні, але вони тільки для того, щоб ви повірили в себе і причому пізнали свою внутрішню природу, полюбили себе, да, з любов'ю до себе, якісь приймали рішення, вибори, якісь дії, якісь кроки, взагалі, да, проживали це життя, виходячи з власної природи і з любов'ю до себе. Так, ну давайте тут карта попередження, давайте ми подивимося, про що вам хоче ще все ж таки попередити ваша підсвідомість. Про що хоче попередити? Про те, щоб все-таки, знаєте, відсікти певних людей, відсікти певні думки, які заважають вашій самореалізації. Знову ж таки, ця комбінація карт, вона мені підкреслює все-таки ось ці, тобто, да, ви маєте все для того, щоб також сяяти, виступати, проявлятися в цьому світі, але чомусь ви не маєте цієї віри, ви, значить, да, не робите цього. Так от попередження для вас – це все відсікти, тому що і проявити свої якісь, проявитися в цьому світі, або проявитися в цій конкретній ситуації, проявити себе. Так, давайте ще я візьму цю колоду.
Да, тому що, знаєте, тут я більше навіть не буду діставати, тут така карта, яка говорить подвійна місія. Тобто, насправді, у вас зараз задача проявити себе, обрати себе, да? Це якась ваша місія, ваш якийсь урок, ваше завдання. Таким чином, ви в той же момент даєте уроки іншим. Розумієте, ви, проявляючи істину, діючи істину зі своєї природи, ви так само проходить урок і для інших людей. Розумієте? Тобто у вас тут найважливіше – це повірити в себе і діяти з власних інтересів, проявляти себе з любов'ю до себе. Тому що коли ви дієте з любов'ю до себе, ви насправді не можете нікому нашкодити. Якщо вам потрібно десь сказати «ні», з любові до себе, ви не можете нікому нашкодити, тому що, значить, це «ні» потрібно комусь почути. Або навпаки, потрібно сказати комусь так, хоча вам складно. І це потрібно для того, щоб комусь почути це. Ось такий для вас поток, така для вас інформація, другий варіант. Можете писати свої коментарі, як вам така інформація, як вам взагалі такий формат відео. Хотіла спробувати на три варіанти і використовуючи декілька колод. Так, дякую другому варіанту. І переходимо до третьому. Амазоліт, дуже такий красивий камінь. Так, і давайте подивимось вас, в яких енергіях ви зараз знаходитесь. Так, третій варіант. Третій варіант. Ну, у вас, знаєте, якась зараз проходить потужна трансформація, момент якогось переродження. Тут однозначно ви над собою попрацювали. Тут досить таки непростий пройшли період. І він, знаєте, він уже наче як підходить до завершення. Чому ви можете ще бути зараз в такому складному стані? Тому що старого вже немає, а нове ви ще не знаєте як. Тобто це може бути пов'язано особисто ви, можливо, ви робили якісь практики, да, ви щось розбиралися в собі, якесь, знаєте, тут робота з его може бути, да, тобто зруйнувалося якесь ваше его.
Може бути якась ситуація, яка пов'язана з роботою, з особистим життям, да? Тобто це загальний розклад, але однозначно старого вже немає. Тобто все щось відсіялось, щось розвалилося, і ви, можливо, навіть не розумієте, чому це, для чого це. Ось. Але знаєте, тут ще такий момент, ви в довірі до цього. От по вашому варіанту можу сказати, що ви в довірі. Ви не розумієте, для чого це вам. Ви не розумієте, що з цим робити далі, але ви в довірі, да? Ви щось вже простраждали, і зараз у вас вже якось починає трошечки, наче ну, обнулення вже відбулося, вже починається навпаки акумуляція енергії. Так, добре, давайте будемо дивитися, що вам все ж таки хоче передати сьогоднішній потік, яка інформація для вас буде корисна для найвищого вашого блага. Третій варіант. Так, третій варіант. Отут у вас, знаєте, тут у вас іде ще такий процес навчання. Ви вчитеся еволюціонувати, ви вчитеся зцілюватись, у вас відбувається цей процес зцілення. Але тут на що звертають увагу, чомусь у вас ще є такий внутрішній тиск, внутрішній контроль. Да, я вам тут наголошую. Ви, в принципі, ви довіряєте процесу, але іноді у вас починають, знаєте, я так скажу, процес самокопання, процес якогось саморефлексії для вас вже завершений. Вам вже не потрібно копатися в цьому, розбиратися в цьому, вже все. Все, що потрібно було обнулити, воно обнулилося. Все. Зараз вже процес, знаєте, наче будувати себе по-новому, робити вибори по-новому, діяти по-новому, дивитися на життя по-новому. Тому що є підтримка вищих сил, є момент зцілення, але ще іноді включається такий внутрішній контролер, да, який починає ще щось там аналізувати, контролювати і тиснути на себе. От вам таке наголошення на тому, що все ж таки не потрібно. Але давайте все-таки хочу уточнити, чому це ще включається і що з цим вам, ну, ще чомусь воно є, так? Чому цей контролер, чому цей внутрішній тиск включається, з чим це пов'язано, або, можливо, як його вже пропрацювати. Так.
Ну, я так скажу, пропрацьовок тут дійсно вже не потрібно. Ви в себе вже вклали все, що вам потрібно було для того, щоб змінити своє мислення. Тут, знаєте, тут ще йде такий момент, можливо, це просто звичка ще там якось себе критикувати, тиснути. Да? Тобто вам тут як порада вам все ж таки відсікати такі думки. Якщо тільки у вас включається якась самокритика, або ви хочете погрузнути в якихось думках, чому це з вами, а навіщо це вам, да, тут вам відсікати, заспокоювати свій розум. Так, беру іншу колоду, що ще тут вам хочуть передати. Так, вилетіла, ну тут, да, я зараз потасую, але все-таки, бачите, тут такий, за вами, ви таку, наче проходите зараз перевірку, за вами йде спостереження, як ви засвоїли певні уроки, як ви впроваджуєте певні знання в життя. Так. Тут, знаєте, ідіть своїм шляхом. Да? Тут карта, яка говорить, ідіть своїм шляхом, бачите, навіть тут метелик, він вже пройшов трансформацію, він вже пізнав, був гусінню, да? Пізнав, як гусінь стає метеликом, вона пізнає власну темряву і розчиняється. Ось тут дійсно не даремно йшла інформація, що у вас була якась робота з его, робота з особистістю, тому що ви пройшли цю трансформацію, ви на правильному шляху. Нехай вас не лякає невідоме. Тут, знаєте, тут більше, от знову ж таки, от тільки вам щось стає незрозуміле, і ви зразу починаєте включати оці такі думки контролюючі, да? І тут вам про те, щоб розслабитись в довірі, в якійсь, не знаю, в любові, в ніжності до себе. Ну, ось так, карта, яка от підкреслює, да? Тобто тут все ж таки про довіру до тому, що відбувається. В принципі, вона у вас є, але от іноді ще такі якісь залишкові моменти включаються, да? Така перевірочка. Хочете себе, наче від якихось складних ситуацій, наче обмежити. Але насправді ви вже пройшли той період. У вас вже зовсім інший шлях. Так, давайте я ще візьму ось цю колоду. Так, що третьому варіанту потрібно почути для найвищого блага?
Так. Ну і тут, знову ж таки, знаєте, тут вам все-таки карта захисту йде, але тут більше про захист, він у вас є. Розумієте, тут більше захист йде на такому якомусь енергетичному, можливо, на тонкому плані, да, якийсь захист є. Можливо, є людина навіть в повсякденному житті, яка у вас якось підтримує, захищає. Да? Тобто, тому що тут от все-таки є карта, яка говорить про персону. Тобто у вас є захист. Тут вам більше, все ж таки, більше довіряти своєму шляху, ось навіть карта, да, підкреслює цю інформацію, довіряти своєму шляху і просто в довірі йти з ним. Тут на дні колоди захотілося ще оцю все-таки карту для вас врахувати, тому що не приховуйте своє світло, якщо воно комусь не подобається. Ось така інформація для третього варіанту. Діліться в коментарях, як вам такий формат, як вам така інформація. Якщо подобається такі відео, буду робити такі відео частіше. Дякую вам за те, що ви присутні в моєму просторі.